Всім привіт! Зараз проведу тест, як працює дозиметр і зовнішній вигляд покажу, як він реагує на джерело радіоактивності. Так, спочатку зовнішній вигляд. Ага, давайте зайдемо звуку, вимкнемо налаштування. От, і заодно покажу, яка прошивка. Ось така є експозиція. От. Є фоновий поріг, поставимо 20 мікрорентген. Є налаштування датчика, швидкість реакції налаштовувати можете коефіцієнт і будь-які лічильники Гейгера-Мюллера під'єднувати, і калібровка батареї є. От, сигналізація вимкнула. Ось така прошивка. От природній фон. Давайте покажу зовнішній вигляд. Значить, це у нас саме міцний PETG пластик. От, болтами на шестигранниках без шляпок вровень корпуса. Все кріплено, все розборне, можна розібрати, замінити будь-яку запчастину. Тобто він ремонтопридатний, вічний дозиметр. Самі можете міняти любу запчастину, прошивку, прошивати. Прошивка доступна всім, схема доступна, все є. Кришка заводська, рідна від СБТ-10А. От в СССР зроблена, лятий алюміній, дуже якісна фрезерована пластина з закльопками прикріплена, як бета-фільтр оригінальна. От. От тут плоско, кнопки, світлодіод, все ось так виглядає. Бачите. Так, знімлю підсвітку, можна вимкнути, увімкнути. Знімаю кришку. От, кришка, алюміній, лятий, як бачите. От наша слюда. Ось така гарна, чудова. Ну і давайте от контрольне джерело. Калійне добриво для акваріумних рослин концентроване. Всім в подарунок ложу, даю посилки. От перевищення, включилась сирена, небезпека для здоров'я, радіація більше 30 мікрорентген. Будь ласка, можна поставити на паузу. Так, і тепер клацання, щелчки. От є попотужніше джерело від ДП5 до 8. Закриємо металом його. Якщо поставимо на паузу, то сигналізацію ми вимкнули цим самим. І ми чуємо тільки клацання, щелчки. От, супер працює. От, як тільки увімкну паузу, бо в режим перейдемо усереднення, наприклад.
Все, сигналізація спрацювала, бо предмет фонить. Реакція за 1 наносекунду. Взагалі клас. Так. Ну, все показав. Все. Детальна інструкція є. 2 години 15 хвилин я знімав. В Ютубі так і пишете. Інструкція Атом-скан. І там шукайте відео, яке саме довше. 2 години 15 хвилин. Все, всім до нових зустрічей. Ось такий малесенький, бачите. От. В кишені якраз.